Фондовики розширюють інвестиційні горизонти. На російський фондовий ринок до кінця поточного року вийдуть щонайменше два українські підприємства зі своїми корпоративними бондами, повідомив голова Нацкомісії з цінних паперів і фондового ринку України Дмитро Тевелєв. За його словами, це вдалося зробити завдяки нещодавно підписаному меморандуму з російським профільним відомством.
Это вклад в улучшение инвестиционного климата в стране в целом. Мы э, хотим, чтобы украинский рынок более узнаваем был за границей, более понятен, прозрачен для иностранных инвесторов. И для этого мы делаем довольно много.
Нагадаємо, поточного року комісія підписала ще декілька подібних угод про міжнародну співпрацю, зокрема з центральними банками Вірменії і Грузії, комісією з фінансового ринку Молдови, а також з Національною комісією з цінних паперів Румунії. Крім того, наразі український регулятор готовий до підписання меморандуму з азербайджанськими колегами.